Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що у нас? Завершив я вечірнє вправляння. Ось мої кози стоять. Шутка, в мене бички. В общем, тема у нас сьогодні бички. Відгодівля бичків і тому прочее. Нема там вам зараз дуже разнообразний контент, ніби є, ну, показувати вам все не буду. Потім разнообразно. В общем, так. Е, Хочу сказати всім дякую за вашу активність. Давайте доб'ємо за, до нового року тисячу підписників. Мені залишилося менше сорока підписників. В общем, тема сьогоднішнього відео: яких телят купити на відгодівлю. Підрощених або молочних, як це роблю я. Розкажу вам плюси і мінуси е, на своєму досвіді. В общем, Бува, був в мене трошки гіркий досвід. Ну, в общем, такі справи. Значить, я надаю перевагу, скажу вам зразу, куплять молочних телят. Не підрощених. Ну, як це? три-чотири місяці, там, шість, хто купляє. З однієї сторони, ніби, підрощених куплять легше і може трошки і вигодніше. Якщо люди там по дешевенькій ціні купляють, в принципі, можна купити. Ну, таке ото. п'ятдесят на п'ятдесят, на мою думку. Чого я не купляю підрощених телят? Наприклад, є в мене тьолочка така, березка. Ну, ви її бачили, хто по старих відео. В общем, купляв її у віці майже три місяці. Годувалася вона кашами. Пила вона молоко. Ну, ніби непогано, що вона пила молоко. Але є мінус. Вона їла каші. Каші я, в принципі, в общем, відказався від цих каш на другий год, е, на другий рік, як, свого, як. Коротше, коли другий раз почав зайня-, на другий рік, після першого року відгодівлі бичків, я відказався від каші. В общем, чого? Каші, во-первых, е, з ними мороки куча, вони себе не оправдують. Во-вторых, жара, вони бігом скисли, якщо бичок його не виїдає, вони закисають, і тоді бички, якщо з'їдять, будуть срачки і прочі болячки. А сухе викинули, воно якщо не з'їло, потім доїсть. Ну, такі справи. В общем, їли каші, як повернемося до теми підрощених телят. Значить, їли вони каші. Мені, щоб перевести на мою годівлю, це дуже, ну як, воно вроді ніби непогана проблема, але це все треба робити поступово, щоб не було такого стресу для організму. Опять же ж таки, як почнете видавати дерть, як хто годує сухим, це буде проблема. Вони їх і не їстимуться, в принципі.
І поки вони почнуть їсти, це буде вже стрес для організму, вони починають підхудати. Ну, я не великий спеціаліст, але кажу так, як воно є на моєму досвіді. В общем, це поки перевести їх, це капець. Ну, ну реально, я не знаю. От я... Оце, що в мене такий мінус, що, е, в общем, перше, що перевести на свою годівлю, це проблема. Далі. Ви якщо купите теля, в общем, якщо я одних годую по-своєму, а цих я году, цих годували по-другому, я привіз, в принципі, воно зразу відчувається різниця в годівлі. Чого? Як, наприклад, я своїм для старту гранули той самої, чи там з дерті я не жалів, то другі даватимуть молочка, вроді непогано. Але без концентратів воно того ефекту не буде. Дерті їм жаліли, як мені кажуть, о, нащо їм давати, ти що, в них желудки забиватимуться. Люди добрі, якщо ви годуватимете до півроку чистим молоком, а тоді ви йому дасте дерть, повірте, легше від цього не буде. Воно тоді з'їсть дерті, желудок заб'ється, ой, біда, люди добрі, що ж робить? Бо бичок дерті не бачив, ви йому дали відро дерті, і в нього желудок забився. Звісно, як в нього заб'ється, то що в нього рубець не розвинутий, і він той дерті спокон віків, чи як самого народження не бачив. Ну, так само і тут. Я купив, вона дерті не бачила, а я капець. Ну, в общем, отаке воно. Забарне це діло. А так, дивіться, теж мінус. Як? Чого опять я надаю перевагу молочним телятам? Якщо десь щось не так з скотиною, купив я, допустим, оцю ж березку, з нею щось не так. То погано росте, то те, то все. Оці, що перших три місяці, що взівали. Якщо тут з моїми щось не так, грішу на себе, їй Богу. Кажу, що я виновний, я щось десь не так роблю, десь щось не так даю. Тут же ж думаєш, або ти щось неправильно робиш, або на старті щось неправильно зроблено. Ну, в общем, то таке. Кожного своя відгодівля, кожен робить по-своєму, і поэтому я не знаю. От це великий плюс. Так що, звісно, теж є мінус у молочних телят, коли ви купляєте. Ви купляєте десятиденним, ви ще толком не знаєте, що з нього буде. Але, в принципі, ну як, ви купляли, ви його купили, ви не знаєте, що з нього буде. Я, наприклад, був, як лунтик ось у мене є. Я його купив, вроді непоганий бичок. Але той фактор, що він, як, в принципі, купляли ми з товаришем на одній фермі, що в нього ні чорта не росте, що в мене. Хто його знає, з чим це пов'язано? Їсть він, в принципі, одинаково майже. Ну як, свою дозу на свій вік. Ну, це ж уже таке. Ну, видно, трошки я поганий господар. Або дійсно слаба генетика в телятах. Ну, це ж уже таке.
Так що, я надаю перевагу молочним телят, молочних телят куплять. В віці десять днів до місяця. Оце такий самий момент, що якраз, ну, буде як добре для вас і для телят, що не буде великого стресу на організм. Так що, як саме головне теляті дати старт і не збавлять цей старт, щоб ішов, в общем, все як йшло як по маслу. Чітко, щоб у вас усе було налагоджено. Звісно, я сам теж як трошки не ідеальний я, я не спеціаліст, ну, в принципі, як показує мій досвід, що саме лучше купили з молочного і держите. Звісно, це, як хто каже, забарне діло, тримать, мов, як з маличку випоювати. Люди добрі, якщо все зробить по уму, не дуже воно багато й діла займає. Та біля нього більше уваги, то що воно мале і десь щось не так, і може причинити проблеми. Десь щось, якісь відхилення у, е, на старті відгодівлі. Але, але, ну, як на мене, великої проблеми нема, щоб його випоїти. Дав молоко, забрав відро, поставив водички, гранулка є постійно. Ну, як, особого, особої уваги тут великої не треба. Ну, отакі справи. Так що, трошки поділився з вами своїм досвідом, трошки розказав плюси-мінуси. Ну, надіюсь, вам доходчиво об'яснив. Бо, якщо чесно, це як десять днів не знімаєш відео, розучуєшся балакати на камеру. Плюс оператор зараз в мене зайнятий. Отаке вийшло. Може, не дуже змістовно, то вибачайте. Я думаю, ви суть поняли. Я показав свій досвід. Я нікого не закликаю купляти десятиденних телят, а тоді як відгодовувати. Ой, отакі справи. Ну, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки. Пишемо коментарі, що вас цікавить. Давайте доб'ємо до нового року тисячу підписників. Мені буде дуже приємно. Мене дивляться вісімдесят відсотків без підписки. Люди добрі, ну давайте підпишемось, ну йо-майо. Вам же ж не важко, а мені дуже приємно. Ну, кому як. Всім дякую за перегляд і все буде Україна. Всім миру та добра. До побачення.